Майже добу тривала пошуково-рятувальна операція на місці зруйнованого під'їзду в житловій п'ятиповерхівці на Соцмісті, куди вранці в понеділок прилетіла російська балістика з Криму. І допоки вона тривала, усі містяни, затамувавши подих, чекали на диво. Але згодом стала надходити інформація, яка розривала серце на шматки. Близько двадцять третьої нуль нуль рятувальники дістали тіло жінки, тридцятидворічної Олени Кулик, робітниці дочірнього підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг», а згодом і тіла трьох її дітей – десятирічного Кирила, дворічного Демида та маленької Улянки, якій було всього два місяці від появи на цей жорстокий світ. В родині дивом вижив тільки батько – Максим. Від самого ранку до зруйнованої прильотом балістики частини п'ятиповерхівки, де забрали життя молодої матері та її трьох янголяток-діточок, небайдужі містяни, чиї серця та душі зачепила ця чергова трагедія російського ракетного терору, несли квіти та іграшки.
Як і особисто, так і для всіх це значить велика біда. Біда не тільки для родини, яка понесла таку втрату, а біда для всіх жителів міста і для всієї України. Тому що країна-терорист, вони вважають, що вони роблять правильну справу. Але от такими ми наслідками, на жаль, у нас такі є наслідки, що ми втрачаємо навіть маленьких дітей.
Один із загиблих того трагічного понеділка – десятирічний Кирило, навчався в сто третій гімназії. Вранці був удома на дистанційному навчанні. І так сталося, що пані Карина, його класна керівниця, чула наживо останні прижиттєві слова хлопчика. Аж досі миттю мурашки по шкірі починають бігати від цього факту, тільки-но згадує.
Це, це жах, це звичайно жах, це е, усвідомлювати, що ось була родина, і ти двадцять хвилин тому бачив цю дитину, і вже ти її не бачиш, і не побачиш ніколи.
До пані Карини Кирило Кулик прийшов у перший клас, і хлопчика та його родину вона знала більше трьох років. Того чорного понеділка саме вона проводила онлайн-урок із своїм четвертим Д-класом. Адже під час прильоту четвертого вересня по будівлі поруч розташованого готелю в класному приміщенні пошкодили віконні конструкції. Їх саме невдовзі мали вже остаточно замінити, і діти могли б навчатись не тільки у онлайн-форматі, а й знову приходити до школи.
Прозвучав сигнал «Повітряна тривога». Я зупинила урок, попередила дітей, щоб вони переходили в безпечне місце. Коли я подивилася в себе в застосунку про те, що є балістика на Кривий Ріг, і до ймовірного удару двадцять-тридцять секунд я включилась і дітям сказала, щоб вони швидко відійшли від комп'ютерів і від вікон. В цей момент Включався Кирило. Можливо, він не чув повітряну тривогу, сигнал, запитав, чому немає уроку. Йому діти, один хлопчик, який не в нашому місті, йому відповів про те, що зараз тривога, і в цей момент прозвучав вибух.
Після вибуху вчителька дочекалась сигналу відбою повітряної тривоги, поновила навчальний режим у форматі онлайн, але віконечко із Кирилом так і не доєдналось до процесу.
О десятій п'ятдесят три був відбій, ми почали, ну, продовжували урок, але я дивлюсь, що Кирила немає, і в цей момент я почала бити тривогу, почала телефонувати мамі, татові, Кирилову, його телефон і до вечора звук йшов, але мамин та тата телефон були в невзоні. Після того я повідомила директора про те, що дитина після тривоги не вийшла на урок. І я ось до третьої години дня я телефонувала, телефонувала, поки вже почали перші новини бути, що це сім'я під завалами.
Карина, однокласники Кирила та їхні батьки всі до останнього сподівались на диво, що хлопчика, його братика, сестричку немовля та маму рятувальники дістануть бодай живими, але не судилось. В телеграм-каналі голови Ради оборони міста Олександра Вілкула з'явився допис «Тіло жінки знайшли», а згодом і деблокували тіла трьох дітей. За словами класної керівниці, хлопчик був дуже кмітливим, мав жагу до шкільних знань. Сидів на першій парті, щоб все бачити та в числі перших відповідати на питання вчительки. Був круглим відмінником, а після шкільних уроків додатково їздив на заняття до футбольної академії «Кривбас». В майбутньому мріяв про професійну кар'єру футболіста. Дитячі мрії перекреслила російська ракета з Криму, а разом із ними і дитяче життя. Кирило безмежно любив своїх рідних та маленьку сестричку Улянку, на появу якої на світ чекав з нетерпінням.
Коли в нас в червні місяці був табір пришкільний, ну, навіть майданчик був, і коли його батьки пішли дізнаватися стать дитини, то він так зрадів, коли йому позвонили: так, це дівчинка. І він: Каріна Володимирівна, в мене буде сестричка. Кажу, вітаю. І коли я дізналась це в жовтні, що ну, в мене сестричка, то він ну, частенько мог, там мама йому його кликала допомогти, там, потримати сестричку, поки мама там одягнеться. І ну, він допомагав, да, він був дійсно старшим братом.
Рішення міської влади середу тринадцятого листопада в Кривому Розі оголосили днем жалоби. В останню путь Олену Кулик та її дітей, десятирічного Кирила, дворічного Демида, двомісячне немовля Улянку, проведуть у четвер. Ми впевнені, що вони стануть янголятками та будуть оберігати своїх рідних та всіх криворіжців. Вічна пам'ять безневинним жертвам російського ракетного терору, який безжально вбиває та руйнує долі сімей, забираючи найцінніше – людське життя.
Олександр Фефілатів, Маргарита Назаренко, Іван Сергіїв, Андрій Яковлів, Максим Мурашов. Перший міський.